Добрий день! Яка гарна погода! Угадайте, куди ми підемо сьогодні? Як вам уже відомо, у китайському місті Ченду відбудуться 12 Всесвітні ігри. Давайте зі мною полетимо до Ченду, і спочатку ми підемо до аеропорту Дасін,
що розташований на півдні Пекіна. У Пекіні є лінія експрес аеропорту. Вона дуже швидка. Через майже 20 хвилин ми вже тут. Аеропорт Дасін.
Ура! Через декілька годин ми вже прибули до аеропорту Тєфу. Нарешті прибули до готелю.
Цей номер досить непоганий. З нетерпінням чекаю майбутніх змагань і продовжуватиму знімати для вас веселі та цікаві події змагань, а також фіксуватиму красу Ченду. Якщо ви хочете побачити щось особливе, будь ласка, залиште повідомлення нижче.